Намагаючись в чомусь розібратися, насамперед треба чітко визначитися з термінологією, починаєш шукати в мережі інформацію про штамбових помідорах, а в статтях читаєш про низькорослих, детермінантних у тих, хто вивчив таке вчене слово, з різними термінами дозрівання та інше, інше, інше. Так що ж таке штамбові помідори? Постараємося зрозуміти, що означає слово штамбовий в рослинництві. Якщо звернутися до словників, то дізнаємося, що штамбовий – прикметник від слова штамб, яке, в свою чергу, походить з запозиченого німецького stamm, яке означає стовбур. Нерозгалужена нижня частина рослини, тобто штамбовий означає, має нижню частину стебла, вільно від розгалужень, як у дерева, наприклад, штамб – це частина його стовбура від землі до нижньої гілки. Де знайти інформацію про штамбових сортах томатів? Різноманітної інформації про помідори в мережі дуже багато, але не завжди вона сумлінна. Краще звіритися з офіційним державним реєстром сортів, який створений комісією з випробування та охорони селекційних досягнень. Ввівши в рядок пошуку назву шуканої культури, ми увійдемо в алфавітний каталог більше дві тисячі сімсот сортів томатів, допущених до вирощування в регіонах країни. Якщо почати їх розглядати поспіль, то вибрати всі штамбові сорти буде дуже непросто вже серед сортів, назви яких починаються з літери А, знайдемо штамбові акварель, Алта, Альфа, Андрейка, Амурський штамб. Але навіть серед детермінантних томатів, до яких, за інформацією в інтернеті, часто зараховують і штамбові, ми побачимо сорти Аннушка, Анжеліка, Антей, Антоніо, Аргонавт, а вони штамбовими не є. Простіше відшукати в інтернеті назву сорту помідорів, описаних як штамбові, а потім вже звірити цю інформацію з держреєстром. Наприклад, в мережі є опис сорту томатів Клуша, охарактеризованого як штамбовий. Знаходимо цей сорт в реєстрі, якщо він входить в число допущених до вирощування, і бачимо, що томат дійсно штамбовий. Потім можна звірити з офіційним описом іншу зібрану в мережі інформацію про це помідорі, а потім повернутися в інтернет і почитати відгуки городників, які вирощували цей сорт, наприклад, такий ранній, низькорослий, що не пасинкується, кущик кучерявий, помідори ховаються під листям, ми такий садимо Сибір, пухнаста дівчинка, хц. Ответ Mail точка ру Question п'ять п'ять два один нуль вісім вісім вісім, штамбові томати для полів і грядок. Частина штамбових помідорів спочатку призначена для вирощування в невеликих фермерських або присадибних господарствах. Такі томати можна посадити на поле або грядці в городі, не піклуючись про їх укритті від негоди. Альфа. Салатні червоні помідори цього сорту дозрівають дуже рано. Вони допущені до вирощування у всій країні.
Суцвіття з'являються після п'ять-шість кожного наступного справжнього листка. Вага томатів з хорошим смаком коливається в межах шістдесят-вісімдесят грамів. Всього збирають приблизно шість-два кілограма якісних плодів з кожного квадратного метра. Веселий гном, виведений любов'ю м'язиной помідор, можна вирощувати у нас всюди. Він раннього дозрівання і росте на грядках. Червоні помідорчики не дуже великі, вісімдесят-дев'яносто грамів, щільні, гладкі і смачні. Вони гарні в салатах. Якісних томатів можна зібрати більше п'яти кілограмів з квадратного метра. Човник. Рекомендують ростити цей ранньостиглий помідор в Західній Поліссі, Центральному і Волгов'ятському регіонах. Його почервонілі плоди в залежності від місця вирощування і погоди можна знімати вже на вісімдесят до сто двадцять один день вегетації, важити вони будуть по двадцять три п'ятдесят п'ять грамів, а всього томати з квадратного метра дадуть по регіонах: Західносибірський – один шість чотири один к, Волгов'ятський – два два чотири чотири к, Центральний – два три два сім к, максимальний урожай сім дев'ять к отримували в Омській області. Вегетативна маса стебла і листя сорту має середню сприйнятливість до фітофторозу. Акварель. По всій країні на грядках ростуть ці середнього періоду дозрівання помідори, які ріжуть в салати і консервують даремно. Вони червоніють і знаходять відмінний смак, не розтріскуються, їх вага до цього часу досягає сорок п'ятдесят п'ять грамів, за сезон отримують по два кондиційних томатів з один два. Сорт виведений і запатентований Федеральним дослідницьким центром Інститут цитології і генетики РАН. Відгуки про штамбових томатах для відкритого ґрунта. Дуже урожайний детермінантний сорт, не вимагає пасинкування, вог розмір куща був не вище п'ятдесят сантиметрів, середньоранній, плоди дуже цікавої форми. Форіум томатборію індекс Топіц п'ять нуль один дев'ять нуль, ранрів і човник садила, помідори як помідори, нічого особливого, діти, червоні. Форма плоду сливка невелика, щільні, з товстою шкіркою. Гарні в баночках. У наших умовах Урал пасинкувати все одно доводиться більше, ніж в три стовбура, немає сенсу вести, не вистачить часу для дозрівання, на мою імхо. Всі ранні діти між собою схожі з деякими відмінностями і має сенс спробувати різні сорти, щоб визначити, які краще підходять саме під конкретний клімат і ґрунт. Лариса шість дев'ять, дача в Тлюлофі версіон, індекс п'ять чотири шість дев'ять чотири. Для вирощування в контейнерах ідеально підходять наші вітчизняні сорти акварель або забутий на батьківщині.
але вельми затребуваний за океаном сорт Тетяна. Із зарубіжних сортів люблю висаджувати в горщики гласьєр, глаціер та інші. І, до речі, урожай ці сорти дають досить непоганий. Багато з них цікаві і раннім початком плодоношення. Анрахтс, псрюгюстри виростуть томати і відкритими, і під плівковим укриттям. Багато штамбові помідори можна вирощувати на грядках відкритих або з укриттями з плівки. Вибір варіанту вирощування залежить від клімату конкретної місцевості. Амурський штамб – салатні ранні помідори. Амурський штамб створені агрофірмою «Седек». Сорт не хворіє вертицильозом. Вирощують ці помідори по всій країні. Дозріваючи, томати червоніють, знаходять відмінний смак і набирають вагу шістдесят-сімдесят грамів. Під плівкою на один-два виростає до чотири-вісім кондиційних помідорів. Бонім – помідор, виведений селекційною фірмою «Гавриш». Салатний, дуже раннього терміну дозрівання, вісімдесят три вісімдесят вісім днів треба очікувати перших стиглих червоних томатів, рахуючи від повних сходів, зростання кущиків до нуль цілих п'ять десятих метра, смачні помідорчики, кожен з яких завісить близько шістдесят. В сумі дадуть товарний урожай з квадратного метра п'ять п'ять шість п'ять. Крайня північ. Ранньостиглі помідори крайню північ можна вирощувати по всій країні. Плоди використовують як салатні або консервують цілком, томати з хорошим смаком. Дозріваючи, набирають шістдесят-вісімдесят ваги. Якісних плодів на один-два виростає до один дев'ять к. Сорт стійкий обом видам гнилі, вершинної і кореневої. Відгуки про штамбових томатах, що ростуть на відкритих і захищених плівкою грядках, за порадою член-кореспондента РАП Сергія Дубініна. Для відкритого ґрунту я б вам порекомендував перш за все садити невисокі сорти, типу Амурський штамб, Бета-люкс, Пінгвін. Ці сорти невисокі і вони дають гарантований урожай в будь-якій зоні, тому що вони встигають дати хороший урожай ще до спалахів фітофторозу. Тетяна Хц. Псрю сім шість Дакс томат крайня північ мені теж подобається. У наших умовах крайньої півночі можна вирощувати у відкритому ґрунті. Дуже стійкий до низьких температур, скоростиглий, тому не хворіє. У мене став дозрівати в кінці липня, штамбовий, можна щільніше садити. Десь сорок п'ять у мене виріс, не треба пасинкувати, плоди грамів вісімдесят, червоні, на смак кислуваті, але я люблю такий смак. Танія сімсот одинадцять, дача в Твюлуфі версіон індекс п'ять чотири два п'ять два, різнокольорові штамбові помідори. Багато городників захоплюються вирощуванням помідорів різного кольору. Такі томати мають і властивості, що відрізняють їх від червоних побратимів, це і хімічний склад, і смак, і напрямок використання, і інші якості. Серед різнокольорових томатів є і штамбові сорти, І не всі вони дають невеликі плоди, як вважають багато городників. Алтаєчка – сорт помідорів для вирощування у відкритому і захищеному ґрунті був виведений відомим новосибірським селекціонером і підприємцем Володимиром Дедерко. Дозрівають вони рано, їдять їх у вигляді салатів, форма томатів злегка витягнута, звужується внизу. Стиглі помідори малинового кольору важать сто двадцять чотири грами. Всього хороших, якісних помідорів можна зняти вісім з квадратного метра. Їх сміливо можна перевозити на значні відстані. Роза вітрів. Томати вирощують на дачних грядках і невеликих полях присадибних господарств і дрібних фермерів. Укриття вони не вимагають, але в підв'язуванні і формуванні кущів потребують. Не бояться посухи, помідори рожеві, на смак відмінні, вага сто сорок — сто шістдесят квадратний метр поля або грядки дає шість-сім товарних томатів. Андрейка – сорт з'явився в Пітерському аграрному університеті. Вирощують його по всій країні, на відкритій землі і під плівкою. Жовті плоди вагою до п'ятдесят грамів виростають на невисоких, трохи більше півметра, кістках. Вони дозрівають в ранній термін. Хороших за якістю томатів прибирають по три кілограми два. Сорт має відносну стійкість до фітофторозу. Буян жовтий, витривалий до несприятливої погоди сорт рекомендують вирощувати в незахищеному ґрунті підсобних господарств Західної Полісся. Смачні жовті томати середнього часу дозрівання використовуються для салатів, важать вони в стиглому вигляді від шістдесяти до ста двадцяти і навіть до ста сорока восьми товарні, тобто якісні помідори займають шістдесят дев'ять вісім шість всього збору, який з розрахунку на одиницю площі один два становить один шість чотири дев'ять к. Зібрані бурими такі плоди успішно дозариваються. Смарагдовий штамбовий – ще один сорт томатів, які можна посадити у відкритий ґрунт або захистити плівкою від негоди, вони середньостиглі, салатні. Стиглі помідори мають смарагдово-зелене забарвлення, важать вони в цій стадії до ста десяти грамів і мають хороший смак. Кондиційних помідорів отримують п'ять-п'ять кілограмів два. Відгуки про різнокольорових штамбових помідорах. У минулому році перший раз посадила насіння сипсада і насіння Алтаю на пробу. Теж боялася, нічого не вийде. Була просто в захваті від смаку і врожайності. Цього року, звичайно, врожайність гірше через погодні умови і хвороб, але все одно непогано. Садила помідори вельможа Алтайчка, Алсу, Король Полісся, Батяня, опіки від сонця були, але не сказати, що сильно багато. Надінес, Волгоград, Форюмгою Серютреац один сім вісім п'ять один сім, Паги сто дев'яносто сім розу вітрів можна не підв'язувати, низенька і товста. Плоди смачні надвіхт. Срю п'ять тепк мені подобається Андрейка. Саджу кілька років, урожайний, смак непоганий. Наташкін срюк до стійких до холоду додайте, боєць боян, ні турбот, ні клопоту і льодяник, росли у відкритому ґрунті, в'язали без пропуску в холодне літо дві тисячі п'ятнадцять в стрикозах. Срю п'ять к сім осмарагдовий штамбовий для всіх регіонів мій улюбленець, не приховую. Вразив смак солодкий, майже фруктовий, без специфічної роз'їдаючої кислинки їсти можна з куща і без будь-яких приправ чи не підв'язують, тому що стовбур дуже товстий, кущ стійкий, томати рівномірно розподілені в кроні. Тіна Близнюк, Легковместерю огород низькорослі томаті для відкритого ґрунта без пасінкування. Урожай штамбових томатів можна зібрати і в квартирі, вирощувати вдома помідори беруться або дуже захоплені овочівники, або господині, зацікавлені в отриманні чистої продукції для сім'ї, або матусі, які виховують дітей працьовитими і спостережливими. Сьогодні серед розмаїття сортів томатів можна знайти і штамбові, які рекомендують вирощувати в горщиках або балконних ящиках. Жовта шапочка. Ці томати можна по всій країні вирощувати у відкритому ґрунті, але вони призначені і для культивування як горшкова культура. Помідори ранні, жовтого забарвлення, йдуть в салати, оскільки мають відмінний смак. Вага у них невеликий – п'ятнадцять-двадцять грамів. Рослини стійкі до таких захворювань, як фузаріозне в'янення і вірус тютюнової мозаїки. З метра квадратного посадки отримують двісті-триста якісних помідорів. Піноккіо. Цей червоноплідний ранньостиглий томат виведений спеціально для вирощування в квартирі або на балконі. Він досягає зростання тридцять п'ять сантиметрів, дає п'ятнадцять-двадцять грамові плоди з хорошим і відмінним смаком. Кожна рослина принесе один один п'ять якісних помідорів. Бонсай томат ранньостиглий салатний. Вирощують його в квартирі, на балконі або лоджії. Після того, як зійдуть насіння, трохи більше трьох місяців треба чекати перших червоних помідорів, що важать грамів двадцять чотири-двадцять сім. Вони смачні, і на кожному кущику виросте близько кілограма помідорів хорошої якості. Відгуки про кімнатних штамбових томатах. Посадила в перших числах березня по пару насіння різних сортів, найбільше мені сподобався саме Піноккіо. Ріс чудово. Листя насичено зелені, коренева у Піноккіо дуже хороша і краще, звичайно, брати горщик глибше, у мене на три літри, але йому не вистачає. Коріння вже заполонили весь горщик. У двадцять числах травня томат став активно розпускати свої квіточки і плодоносити, дуже хороший сорт. Для себе вирішила, що буду садити його точно щороку, але горщики буду вибирати по п'ять-сім літрів, щоб і урожай був відповідний. Аманда один дев'ять вісім вісім.
Отцовік Цом Ревів шість шість три чотири чотири дев'ять вісім. Купили бонсай заради забави для дітей. Сподобалося, садимо щороку, на розсаду садимо в першій половині квітня. Схожість хороша, близько вісімдесят вісім п'ять. Коли з'являються справжні листочки, пікіруємо все як зі звичайними помідорами. На початку травня висаджуємо в горщики і на балкон. Горщики приблизно по два-п'ять літра, балкон засклений. Східна сторона, кущ невисокий, не витягується, кремезний стовбур досить товстий, потужний. Листя має темно-зелене забарвлення, теж сильні, товсті. Сама рослина у мене виходить трохи вище, ніж заявлено продавцем, від тридцяти сантиметрів вище. Ні листя, ні плоди не уражаються фітофторою. Думаю, через те, що земля ж не заражена, як на дачних ділянках, все росте, можна сказати, в стерильних умовах. Після використання земля оплетена корінням і все це викидається і не використовується повторно. Тому немає захворювань ні облачках. Ірицом Контент нарядно і вкусно забавно фотоурожаю відео, штамбові помідори, відео, томати штамбові, не означає низькорослі. На вибір городників зараз на ринку представлено досить велика кількість сортів томатів, в тому числі і штамбових. Багато з них, завдяки невеликому росту кущів, не потребують такої операції, як підв'язування, інші не густо утворюють гілки і листя, позбавляючи городника від формування рослин і пасинкування. Для багатьох городників і дачників це стає величезним достоїнством сорту, так як більше відповідає можливостям по догляду за помідорами.